Серце мами. Хто знає, як працює серце мами? Може, підключене до спеціальної програми? Чи можна серце її зважити? А об'єм його можна виміряти? Бо справді це загадково і неможливо довести щось науково. Скільки всього мама може зробити, про це розкажуть тільки її діти.
Дитину,щоб виростить, це велика робота, наполеглива праця у щоденних турботах. Що не спитай-мама все знає, щось попроси-у всьому допомагає.
І так безперервно, удень і вночі, у ласці любові глядить діти свої. Все, що має, мама дітям віддає, а скільки тривог, болі, страждань вона зазнає.
Не знати, чи витримала б хоч якась програма, скільки всього витримує серце мами. Бог попіклувався про людини дитинство, в мамине серце вклав материнство, а воно – величезний дар Божий. Якщо жінка приймає, її вчинок достойний. Бо материнству підвладні дух, тіло й душа. Мама приводить і дарує іншій людині життя. Бути мамою – то багатогранна здібність, і впливати на долю дитини – унікальна можливість. Материнство – місток дитини в суспільство, прокладений через річку під назвою «Дитинство».
Мамине виховання і догляд дитини, просякнуті любов'ю, що йде із середини, носить під серцем дитятко з терпінням, приводить на світ в радості з благословінням, словами мудрості повчає із лагідністю, а діла її вчинені із добрістю. Дитину наказує, мир не втрачаючи, тихо чекає, надію тримаючи. У маминім серці усі плоди духа, вагомий вклад роблять у дитячу душу. Цей вклад формує особистість дитини. Вага її серця відчувається протягом життя людини.
А об'єм серця мами – то простори безмежні. У ньому вміщаються обов'язки її щоденні. Покликання, доручення і якості її душі супроводжують материнство у всьому житті.
Лиш тільки діти можуть сказати, як працює серце їхньої мами, бо дар материнства в їх життя проливається, і параметри серця у мами у них відображаються. Від імені всіх дітей дякуємо
Дякуємо
Дякуємо вам,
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 матері!
матері!
матері!